Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті ось такий ліхтар. І в ньому яка проблемка? В ньому проблема, він не заряджається, тому що, як ви бачите, тут виламали роз'єм для зарядки мікро ю ес бі. До речі, має режим функцію павербанка, є вихід, навіть на резиночці написано. І оскільки користується цим ліхтарем ну, старенька бабуся, то я договорився з власником встановити Type-C роз'єм. Десь ось тут, можливо, щоб уже не попадати в цей роз'єм, тому що ви знаєте, що частенько його путають, перевертають не тією стороною, ну і, звісно, і виламують те, що відбувається. Тому ви можете самостійно теж це проробити, якщо у вас немає паяльника або, ну, хочете замінити цей роз'єм, тобто купляється ось такий, таке гніздо і самі врізаємося. Зараз я вам продемонструю, як це робиться. До речі, ліхтар справний, він працює, є в нього ось такі режими: перший режим, другий режим, третій режим максимальний, четвертий це мигалка і п'ятий вимкнутий. Зараз будемо розбирати, дивимося, де гвинти. Ага, ось знизу є два гвинти. Будемо розбирати, добиратися до серединки і дивитися, де можна розмістити гніздо. Друзі, гвинти я відкрутив, але ці гвинти кріплять тільки карабінчик з нижньої сторони, а розбирається він таким чином. Раз і два. Тобто на півоберт і все. Тут, мабуть, те саме. Да, і тут ми те саме. Бачимо, ого, бачимо ось таку матрицю потужну зі світлодіодами, дуже багатько світлодіодів. Три дрота заходить. Ну, нам поки що тут нічого не потрібно, а взагалі-то хай буде знято. Так, тут я не знаю, як далі розбирається, але нам потрібно добиратися знизу. Так, є резиночка. Зараз відкручую ці гвинти і добираємося далі. Так, відкрутили чотири гвинти знизу і добираємося. Виймаємо цю частинку, бачимо два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, чотири чотириста загальна ємність. І що ми далі бачимо? Так, це у нас плата керування, а з цієї сторони у нас плата зарядки. І нам потрібно до неї добратися якось. Як воно тут добирається, щось я не пам'ятаю, якийсь подвійний корпус тут виходить. Ага, ось воно ще що розбирається. Ось так воно виймається. Так, так. І роз'єм. Так, бачимо радіатор такий потужний на, на матриці. Так, і нам потрібно зробити так, щоб роз'єм вліз У нас отут закріпити, але у нас дроти будуть, да? Тобто, якщо отак закріплю, то буде воно на дротах болтатися. Ладно, зараз щось спланую і потім уже приступимо до виконання роботи. Так, друзі, трішки покумекав і вирішив ставити роз'єм в оцій частинки, тому що, як ви бачите, по висоті тут розмір дозволяє, якраз є така впадинка, і роз'єм буде знаходитися десь в цьому місці над ю ес бі роз'ємом. Ось так повинно це буде виглядати. Тобто зараз беремо цю частинку, розмічаємо під посадку роз'єм, будемо пиляти, сверлити, знову столярні, слюсарні роботи і будемо ставити його на місце. Так, друзі, розмітив я віконце, де буде, намітив. Далі будемо сверлом висверлювати отвори і потім будемо випилювати напильничком. Тобто я проходжу зараз отак сверлом, викидаємо це віконечко, підганяю напильничком і ставимо сюди роз'єм. Роблю це за кадром. Так, друзі, віконце я випиляв. Ось так воно виглядає. Воно по розміру таке, як і ю ес бі вийшло. Далі ставимо роз'ємчик, неважливо якою стороною. Пробуємо його туди впихнути. Як ви бачите, воно чітко стало і навіть зафіксувалося, назад не виходить. Зсередини це виглядає десь ось так, побачили, да? Все добре вийшло. Далі, значить, будемо знімати саму плату ось цю. І роз'ємчик, мабуть, я викину, а можливо залишу, мабуть, викину. І підпаяємося туди дротиками з цими, скомутуємо все і будемо перевіряти. Так, друзі, як ви бачите, роз'ємчик я видалив мікро ю ес бі. Далі підпаюємося, тут все розписано. В плюс, В мінус, тут нічого не перепутаєш. На роз'ємі на новому теж червоний дріт. Я гадаю, що плюс, чорний мінус, повинно все відповідати. І давайте, мабуть, зараз спробуємо під'єднати роз'ємчик Type-C, перевірити, що у нас відбувається. Так, під'єднуємо. Так, є, під'єдналися. Бачимо, чотири вата вдувається. Так, і де у нас тут індикація? Де воно тут щось повинно десь. Ага, є ось на цій платі керування. До речі, ось така плата керування, доволі таки серйозна. Не знаю навіщо. Скільки деталей, якщо є трішки попроще варіанти, але це таке, це не від мене залежить. Все, вимикаємо.
Так, о, дебелий роз'єм. Все, вимкнули, світлодіод потух. Все, далі все збираю і перевіряємо ще раз. І так, друзі, все я вже зібрав попередньо. Як ви бачите, тут все як залишилось, так і є, кроме роз'ємчика його нема, а роз'ємчик тепер у нас на новому місці і зветься він Type-C. Далі ми збираємо все і будемо перевіряти. Так, тут, до речі, резиночки теж, бачите, є, да? Так, є, все зафіксувалося, перевіряємо роботу. Так, перший режим, другий, третій і четвертий. Все. Так, далі перевіряємо зарядочку. Ставимо сюди, вставляємо його на місце. Так, бачимо, є у нас старт чотири вата і струм по приладу споживає дев'ятсот тридцять міліампер, тобто біля одного амперу сюди вдувається. Все. Заряджаю, перевіряю і віддаю власнику. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.